Вітаю! Я Маргарита Чайка, логопед Центру раннього втручання. Щороку, 14 листопада, в Україні відзначається День логопеда. Ця унікальна важлива професія включає в себе багато різних напрямків. Логопед – це не тільки про виправлення звуків «р» та «с». Сучасні логопеди або мовленнєві терапевти працюють з розвитком, відновленням, викликанням, постановкою та навіть заміною мовлення альтернативним засобом. Усім відомо, що мовлення – це вища психічна функція, яка формується упродовж раннього віку і залишається з нами впродовж усього життя. Вона трансформується, насичується, ускладняється. За допомогою мовлення ми щодня вирішуємо усі завдання, відповідаємо на безліч питань, працюємо, спілкуємося, кохаємо, дбаємо, навчаємо. Про важливість мовлення ми рідко замислюємося, найчастіше тільки тоді, коли його втрачаємо, адже це так просто – говорити. Проте для деяких людей функція мовлення не така логічна і зрозуміла і здається з важкістю. З порушеннями мовлення можуть стикнутися і дорослі, але дуже часто питання мовленнєвих порушень зустрічаються в дитячому віці, а саме в ранньому віці. Саме в той момент, коли мовлення формується і набуває найактивнішого розвитку. Якщо в період 4 років у дитини не сформувалося мовлення і їй не надали ніякої альтернативи для спілкування, вона буде ізольованою навіть серед людей. Адже не спілкуючись, ми втрачаємо важливу інформацію, втрачаємо свій розвиток і потенціал до побудови успішних взаємин. Саме тому в нашій державі питання розвитку мовлення дітей від 0 до 4 років є одним із головних. На базі медичних установ, інклюзивно-ресурсних центрів та освітніх закладів різного типу організовуються центри раннього втручання, до складу яких входять і логопеди. В ранньому втручанні логопед співпрацює з родиною так, щоб не навантажувати дитину заняттями і допомогти їй сформувати важливі комунікативні і мовленнєві навички у звичайних щоденних справах та іграх. Адже такі дії, які дитина повторює кілька разів за день кожного дня, є набагато ефективнішими у цьому віці, аніж ізольовані заняття. Окрім цього, логопед Центру раннього втручання активно доєднується до організації процесу харчування дитини, консультує батьків про особливості розвитку артикуляційного апарату, можливості дитини щодо процесів жування і ковтання, допомагає дібрати раціон за віком для розвитку артикуляційного апарату та природньої стимуляції м'язів. Також важливим процесом є й така рутина, як чищення зубів. Батьки рідко замислюються про те, які відчуття дитина отримує в процесі гігієни ротової порожнини. Але це дуже важливі моменти, які допомагають стимулювати появу мовлення усебічно. Звісно, логопеди Центру раннього втручання також допомагають із підбіром ігор імітацій, логоритмічних пісеньок, книжечок для читання дитині, віршиків для першого вивчення, соціальних історій.
Разом зі спеціалістом батьки підвищують і свій рівень компетентності щодо розвитку мовленнєвих процесів дитини у відповідності до її інтересів, бажань і можливостей. Це надихає родину і допомагає вирішувати навіть складні питання організовано і цілеспрямовано. А отже, поставлена мета обов'язково буде досягнута. У день професійного свята вітаємо усіх логопедів центрів раннього втручання, медичних і освітніх установ, логопедів-науковців і практиків, терапевтів мовлення і клінічних логопедів. Бажаємо отримувати задоволення від своєї праці і шукати натхнення у дитячих посмішках. Логопедичні консультації можна отримувати комплексно, якщо отримуєш послугу раннього втручання. Для цього необхідно отримати направлення від свого педіатра і звернутися до центру раннього втручання. Чекаємо на вас! Дякуємо, що довіряєте нам найдорожче.